Ще одна ділянка фронту, давайте знову до фронту. Ще одна ділянка фронту, де, ну, яка залишається фактично цілодобово в епіцентрі уваги, це е, Покровський район оборони українців е, з обома його флангами, знову таки е, північно-східним, Добропільсько-Мирноградським і західним, південно-західним Новопавлівським, ну і, звісно, сектор південніше безпосередньо Покровська. Це одна з ділянок фронту, ми сьогодні вже казали, де московити почали задіювати бронетехніку. Фактично зараз знову майже кожного дня. Найчастіше вона з'являється уздовж або обабіч вже згаданого сьогодні нами автошляху Ен тридцять два, зокрема в районах навколо Новоекономічного московити намагаються застосовувати її північно-східніше Мирнограда, південніше Володимирівки, як це було буквально напередодні, і південно-західніше Миролюбівки, принаймні ну, на відтинку упродовж крайніх десяти днів, двох тижнів, от, власне, ці ділянки. Водночас упродовж четвертого тижня цьогорічного жовтня Сили оборони України провели цілу серію доволі результативних е, контратак на західному березі річки Казенний Торець із загальним е, прицілом по фронту на схід. Це дало можливість практично повністю витіснити московитів із Кучерового Яру, е, Сухецького і Затишку. Є така інформація, наполягають на тому осінтери. Так само, принаймні частково, але суттєво зменшити контрольовані московитами території навколо Нового Шахового і Шахового, обабіч Красного Лиману і е, в районі північні, в районі західніше від Федорівки. Водночас московити в рази, я би сказав, наростили свої атакувальні зусилля на східному березі річки е, Казенний Торець. Вони атакують від Новоторецького, Коптєвого, Попового Яру і Полтавки. Тут задіяні основні сили зграї, великої зграї е, тактичної корпусу московицької морської піхоти е, за флангової підтримки мотострілецьких полків двадцятої мотострілецької дивізії, яку ми сьогодні вже згадували. Але варто відзначити, що от, власне, на цій ділянці, на самому східному фланзі, присутні щонайменше сто другий мотострілецький та сто шістдесят третій танкові полки іншої е, мотострілецької сто п'ятдесятої дивізії восьмої загальновійськової армії, основні сили якої, ми вже сьогодні згадували, діють південніше Костянтинівки, і це доволі така дивна ситуація, або не вистачає сил, ну, принаймні вони діють окремо від основних сил сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Так само на західному березі річки Казенний Торець московити тут головно невеликими штурмовими групами. Трапляється, що за підтримки бронетехніки передові штурмові групи сто тридцять другої, ймовірно, першої та сто чотирнадцятої мотострілецьких бригад п'ятдесят першої загальновійськової армії намагаються, як і раніше, пробитися У напрямку Білицького, у напрямку Родинського по південному флангу і в розріз між Красним Лиманом і північними околицями Мирнограда. І оце от насправді дуже загрозлива ситуація, адже, як і раніше, московити прагнуть на якомога ширшій ділянці вийти до автошляху Т нуль п'ять п'ятнадцять, що фактично із, через Родинське, через, від Покровська, через Родинське і Білицьке веде на Добропілля, тобто сполучає і Мирноград, і Покровськ з північним українським тилом. Я би також звернув, ситуа... звернув увагу дуже серйозно на ділянку південніше автошляху Н тридцять два, зокрема південно-західніше Миролюбівки, де московити головносилами, передовими невеликими силами дев'ятої і п'ятої своїх мотострілецьких бригад, тої таки п'ятдесят першої загальновійськової армії, їм вдалося дійти майже впритул до річки Сінна, атакуючи у західному напрямку між селами Балаган і Козацький, і водночас від Миколаївки і Гродівки московити тиснуть у напрямку південно-східних околиць, е, південно-східних околиць Мирнограда, зокрема у бік вулиць Суворова і Ушакова, і тамтешніх абсолютно панівних над ділянкою висот двісті двадцять чотири і двісті шістдесят чотири. Вони сині, вони за українським військом, принаймні станом на сьогодні, але це найвищі точки, це терикони шахти п'ять шість. Втім, ситуативно, як на мене, найзагрозливіша ситуація тепер у секторі південно-західніше і південніше Покровська і, власне, у самому місті. Так скидається, що московитам вдалося зачепитися щонайменше за залізничну гілку, яка проходить паралельно автошляху М тридцять. Автошляху М тридцять – це дорога Донецьк-Дніпро, і вона проходить через район Дурняк і далі веде на Павлоград, в районі пів, північніше місцевого кладовища. В якій кількості тут присутній ворог, сказати зараз складно, адже це не масовані штурмові дії, а саме інфільтрація, просочування і накопичення поміж руїн міської житлової і промислової забудови. Так або інакше, станом на сьогодні вся південна частина міста, що знаходиться південніше проспекту захисників України, це ну, ділянка того таки автошляху, який веде з Донецька на Дніпро, згаданої траси М тридцять. Вона фактично там постійно зараз присутній в більшій або меншій кількості ворог, там спалахують спорадичні, нетривалі, але дуже високої інтенсивності стрілецькі бої. Ну і, власне, південно-західний фланг, де московити від Молодецького, що розташоване на автошляху нуль чотири нуль шість, і через Удачне і Котлине, так скидається, що намагаються е, теж утворити ще один охоплювальний фас. Можливо, це моя фантазія, але так скидається, що через Сергіївку, аби знову-таки вийти до м, траси М тридцять на широкому відтинку. І все це за умов відбувається максимально складної логістики і Практично одночасної присутності у небі і на землі у засідках десятків ворожих ударних дронів.